А ти знав, що атомна бомба і вулкан зупинять глобальне потепління? У 1815 році вулкан Тамбора викинув в атмосферу десятки мільйонів тонн попелу та газів, утворивши вулканічний туман, ключовим компонентом якого є сірчастий діоксид, що створює світловідбивний щит навколо планети. Цей щит призвів до зниження середньої температури від 2 до 8 градусів за Фаренгейтом. Ей! Ну а ми розбудемо Єлоустоун. Об'єм магми цього супервулкана перевищує об'єм води в озері Мічиган. А опущена на 10-кілометрову глибину бомба вивільнить мільярди тонн магми, спричинивши катастрофічні руйнування. Зате середня температура планети в окремих місцях знизиться до 12 градусів. Ми вирішимо проблему глобального потепління, але ціною кількох мільйонів людей.